А ззаді мене йде чоловік. Він розмовляє по телефоні, я так зрозуміла, зі своєю жінкою. Несе в руках, ну, якісь там покупки невеликі. І щось вона його просить, і він каже: ти що, дебілка? Ти що, на приколі? І починає її ображати. Я в шоці, якщо чесно, з такого ставлення до жінки, як так можна? Це реально. Бідна його жінка, я їй співчуваю. Не договорила а, про чому так взагалі цей чоловік ставиться до цієї жінки і чи є а, її провина в цьому. Дивіться, провина жінки в ставленні, як ми можемо сказати, це саме не в ставленні, тобто в першу чергу це ставлення до себе, тобто як ти до себе ставишся, так до тебе ставляться інші. І значить, вона має низьку самооцінку, невпевненість і нелюбов до себе.